Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Політико» стверджує, що Російська Федерація докладає зусиль для того, щоб практично у один час із самітом миру у Швейцарії провести альтернативну зустріч на рівні міністрів закордонних справ країн-членів групи БРІКС. Очевидно, що в такому разі жодна з цих країн, якщо така зустріч дійсно відбудеться у Москві або в якійсь іншій столиці країни, що приєдналися до БРІКС, не буде представлена на саміті у Швейцарії, принаймні на рівня очільника зовнішньополітичного відомства цих країн. А рівень очільників держав навіть і не передбачається. Нагадаю, що президент Бразилії Лула да Сільва та президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса вже відмовилися їхати до Швейцарії, а про присутність, скажімо, голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна і мови не йшло. Однак тепер очевидно, якщо міністри закордонних справ країн-членів БРІКС зустрінуться для власного саміту, у Швейцарії не буде і міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван І. Та й взагалі участь китайської делегації у саміті миру в Швейцарії залишається під великим знаком питання. Росія останніми тижнями докладає надзусиль для того, щоб не просто зірвати зустріч у Швейцарії, але й запропонувати свій альтернативний порядок денний. Питання навіть не в тому, що міністри закордонних справ країн-членів БРІКС зустрінуться на власний саміт в час, коли у Швейцарії будуть обговорювати можливості припинення російсько-української війни. Питання в тому, що швидше за все на цьому саміті міністри закордонних справ країн-членів БРІКС запропонують своє бачення закінчення цієї війни. Яким воно може бути, ми вже могли побачити по підсумках зустрічі міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки із головним радником президента Бразилії. За великим рахунком мова йде про замороження конфлікту, про вирішення питань, які насамперед цікавлять країни глобального півдня. Ну і, звісно, Китайську Народну Республіку як центр цього процесу. Мається на увазі неможливість використання ядерної зброї у війні Росії з Україною, а також виключення можливостей ударів по цивільних ядерних об'єктах.
Але разом із цим план Китайської Народної Республіки, підтриманий Бразилією, який, очевидно, буде підтриманий і іншими країнами-членами БРІКС, насамперед передбачає замороження конфлікту на тій лінії зіткнення, на якій зараз знаходяться армії Росії і України, без жодних гарантій безпеки для України як жертви російської агресії. Ба більше, на Україну як на жертву російської агресії ніхто серед країн-членів БРІКС і не збирається дивитися. Мова йде про розуміння безпекових проблем як для України, так і для Російської Федерації. Ніби Російська Федерація не є ядерною надпотугою, збройні сили якої можуть знищити людство за однією тільки вказівкою Володимира Путіна. І російському президенту потрібні ще якісь додаткові гарантії безпеки від країн, які, ну, хіба що за винятком Сполучених Штатів, не володіють ядерною триадою і не можуть завдати Російській Федерації жодної реальної шкоди. Але очевидно, що Росія, яка стоїть за всіми цими спробами, думає не стільки про власні гарантії безпеки, скільки про те, щоб цих гарантій безпеки не мала Україна. Щоб навіть у ситуації, коли у Москві або під тиском Заходу, або під тиском своїх власних союзників вирішать зробити паузу у війні з Україною, Україна все ще залишалася потенційним плацдармом і полігоном для російського нападу. Однак такого нападу, організатори якого врахують досвід лютого дві тисячі двадцять другого року і зможуть вирішити українське питання без зайвих жертв для російських збройних сил, російської економіки і громадян Російської Федерації, які щиро підтримують прагнення свого політичного і військового керівництва щодо відновлення кордонів колишнього Радянського Союзу. Так що можна бути впевненим, що зусилля Російської Федерації щодо боротьби із порядком денним саміту у Швейцарії будуть продовжуватися і вийдуть на новий рівень. Спочатку були виключно китайські ініціативи, заради акцептації яких спеціальний представник Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки Лі Хуей об'їздив столиці провідних держав так званого глобального півдня. Потім до справи підключилися перші особи – голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін та президент Російської Федерації Володимир Путін, які під час власної зустрічі у Пекіні насамперед говорили про спільне бачення Врегулювання ситуації з так званою українською кризою. І можна сказати, що це спільне бачення є головним підсумком їхніх перемовин, які за великим рахунком з питань принципових для Російської Федерації, таких як посилення енергетичного співробітництва, закінчилися без будь-яких реальних результатів. А от щодо війни з Україною, тут порозуміння між Москвою і Пекіном є. Тепер, як бачимо, ситуація перейшла на новий рівень. Президент Росії Володимир Путін під час візиту до Мінська говорить про те, що він готовий до перемовин з Україною, однак на власних умовах, які очевидно передбачають капітуляцію ненависної йому держави, але разом із цим не вбачає легітимності в українському керівництві, яке могло б ухвалити рішення, юридично зобов'язуючи для української держави на наступні роки. І відразу після цих заяв російського президента, які не залишають сумнівів в тому, що умови, на яких можуть пройти російсько-українські перемовини, не змінилися аж дві тисячі двадцять другого року, з'являється нова інформація про те, що Росія хотіла б відтягти міністрів закордонних справ провідних країн глобального півдня на власний саміт, зробити цей саміт набагато більш важливою з точки зору заяв подію, ніж саміт миру у Швейцарії, і таким чином позбавити і президента України Володимира Зеленського, і західних лідерів, які зберуться на зустріч у Швейцарії, тієї дипломатичної ініціативи, заради якої, звісно, все у Швейцарії і організовується, тому що ми з вами розуміємо, що реальних можливостей закінчити війну без участі Росії немає і бути не може. А от перехопити дипломатичну ініціативу така можливість є. І ось якраз цьому Володимир Путін та його дипломатія намагаються завадити з усіх своїх сил. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!